Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама», в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Як добратися до райцентру або про якість транспортного сполучення в районах області. Про тих, кому літати охота. Хмельницький аеропорт чекає на інвестора. Про спорт. Визначилися переможці Кубку Хмельницького району з футболу, присвяченого пам'яті воїна-інтернаціоналіста Батурка. Президент України Віктор Янукович наголошує на важливості проведення реформи місцевого самоврядування, мета якої – посилити розвиток регіонів України. Про це глава держави заявив під час міжнародних муніципальних слухань «Розвиток належного врядування на місцевому та регіональному рівнях». За визначенням глави держави, реформа місцевого самоврядування – це вимога часу, те, що зуміє дати новий поштовх розвитку економіки регіонів та всієї країни.
Саме самоврядність є основою основ національного розвитку і фундаментом Української Республіки. Великою мірою саме від самоврядування залежить подальший розвиток громадянських свобод і, власне, громадянського суспільства, демократичні засади держави, європейський поступ України. На минулому тижні ми всі отримали важливий сигнал від Європейського Союзу. Європейський парламент у своїй резолюції підтвердив готовність до подальшої поглибленої співпраці з Україною та її історичний шанс стати невід'ємною складовою Європейського Союзу. Але всі ми розуміємо, цей шанс буде реалізований лише за умови незворотності реформ, успішної модернізації країни.
Ні пройти, ні доїхати. Селяни скаржаться на аварійні дороги і погане транспортне сполучення в районах. Під час телефонної лінії в облдержадміністрації жителі Хмельниччини зверталися до заступника губернатора Леоніда Гураля зі спільною проблемою. Рейсовий автобус до багатьох сіл не доїжджає, а дороги з кожним роком стають гірші. Посадовець каже, проблема аварійних доріг вирішиться, але поступово. Ремонтуватимуть в першу чергу ті автошляхи, які в найгіршому стані. А от з рейсовими автобусами важче. Треба повертатися до автооб'єднань, як це було колись, вважає Леонід Гураль. Бо нині перевізники обирають ті маршрути, які найбільш прибуткові, а з сіл до райцентрів їздять здебільшого пільговики.
Перевізники участвують в конкурсі, який має там один маршрут, два маршрути, три маршрути. Він, звісно, старається взяти маршрут ефективний, щоб більше заробити. В які села нема економіки, вони там просто не участвують, і ми не можемо нічого зробити, заставити нікого реально неможливо. Ми будемо зараз рекомендувати на конкурсах, щоб були об'єднання юридичні особи. Хай вони заключають договори з фізичними особами-перевізниками, але щоб ця юридична особа взяла на себе ці зобов'язання закрити максимум населених пунктів віддалених.
Далі продовжуємо тему пасажирських перевезень. Хмельницький аеропорт чекає на інвестора, але поки що безрезультатно. Цього не приховує обласна влада. Наш аеропорт залишають практично без шансів на виживання сучасне летовище у Львові. Втім, область все одно хоче зберегти його, заявив заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль. Хоча б для того, аби приймати закордонні делегації.
Жорстка конкуренція на вітчизняному ринку Хмельницький аеропорт залишає за бортом авіаційних перевезень. Ще кілька років тому звідси можна було відлетіти до Києва і навіть до Туреччини. Нині ж летовище пусте. Оживе, коли інвестор з'явиться. Обласна влада чекає на грошовитих підприємців і потрохи розробляє інвестиційні проекти.
Сьогодні вже літати, не чекаючи ніякого далі. Москва, Хмельницький, можна там далі Одеса, можна Сімферополь з посадкою в Хмельницьку. Є розуміння, але є проблеми в тому, аеропорт не має технічної документації. Друге, що в нього закінчується ліцензія на право в грудні місяці вже.
Аеропорт Хмельницький нещодавно отримав нового директора. Завдання номер один, яке ставить обласна влада перед ним – розробити технічну документацію і вже тоді думати про можливість відновлення рейсів. Аеропорт Хмельниччині потрібен, хоча б для того, аби не було соромно перед закордонними гостями.
Ми запросили делегацію з Кувейта в нашу область. Вони дали добро, і посол, і голова фонду кувейтського. Але вони відмовились сюди їхати, бо як згадали, як знали, що треба 350 кілометрів їхати на машині, для них це взагалі непонятно. Як це можна 350 їхати на машині? Вони повинні або летіти літаком, або вертольотом. А ми, на жаль, таких послуг не могли надати.
Щоб приймати і відправляти літаки, злітну смугу Хмельницького аеропорту треба збільшити. Її довжина наразі 2 кілометри 200 метрів. Аби посадити «Боїнг» середнього класу, каже Леонід Гураль, треба хоча б 2,5 кілометри. Найближчим часом посадовець поїде до Москви. З російськими колегами буде обговорювати питання пасажирських перевезень між країнами, в тому числі авіаційних. Може, після цього Хмельницький аеропорт таки зможе сподіватися на краще майбутнє. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.
Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.
Що таке студентське самоврядування або як в Хмельницькому національному університеті лідерів виховують? Наша пісня не вмре, не загине. Відбувся обласний пісенний конкурс серед закладів профтехосвіти. Про спорт визначилися переможці Кубку Хмельницького району з футболу, присвяченого пам'яті воїна-інтернаціоналіста Батурка. Вони дбають про ветеранів, доглядають немічних, піклуються про сиріт. Вони – це працівники соціальної сфери. В неділю вони відзначатимуть професійне свято. Напередодні кращі працівники соціальної сфери краю приїхали до Хмельницького на урочистості.
Численний загін працівників соціальної сфери області готується зустріти професійне свято.
Понад 7 тисяч працівників соціальної сфери обслуговує значну кількість людей. Якщо ми підраховуємо тих людей, які потребують сьогодні допомоги, які мають право на всі види адресних допомог, субсидій, то це майже кожна третя людина в області.
Вони щодня працюють з людьми, а це нелегко.
Так что тяжело. Терпение.
Терпіння і виваженості від них щодня очікують тисячі жителів області, за що їм і дякують.
За їхнє серце, за їхню людяність, за те, що вони, незважаючи на таку велику зарплату, як би нам хотілося, вони віддають душу.
Людяність чи не головна чеснота, яка має бути притаманна працівникам соціальної сфери.
Людяність і повага і до людей. Якщо цього немає, то, звичайно, навіть якщо ти будеш самого високого гатунку фахівець, але ти не зможеш працювати у цій сфері.
У цій сфері працюють не за посади і не за нагороди.
За нагороди не працюємо, фактично працюємо. Перше завдання – допомогти людям, це і подолання бідності, ви розумієте, і погашення заборгованості по заробітній платі.
Хоча посадовці краю нагороди приготували і теплі слова вдячності. Соціальна сфера області – одна з кращих в державі. Тут розвинена мережа інтернатних установ, в кожному районі функціонують будинки для людей похилого віку та багато інших інституцій.
Сьогодні губернатором та головами райдержадміністрацій багато робиться для того, щоб поліпшити добробут подолян. Поступово збільшується середній рівень заробітної плати, проводиться активна робота по ліквідації заборгованості із виплати заробітної плати, здійснюється контроль за додержанням законодавства по праці.
Депутати обласної ради на одній із сесій затвердили програму соціального захисту населення до 2015 року. У ній передбачили кошти і план заходів для покращення роботи у соціальній сфері.
Саме головне те, що підібрані гарні, прекрасні люди, в більшості жінки, які з материнською душею, з материнським почуттям відносяться до цих людей. Таких людей дійсно потрібно підібрати.
Тим, хто піклується про соціальне благополуччя найменш захищених категорій людей, особисто можна буде подякувати у найближчу неділю, у День працівників соціальної сфери. Юрій Курочка, Олександр Галян, Подільська панорама.
Що таке студентське самоврядування і наскільки воно незалежне від вузівської адміністрації, вирішили проаналізувати студенти Хмельницького національного університету. Спільно з молодіжною громадською організацією «Національний студентський союз» вони провели масштабну теоретичну роботу під час наукової конференції. Чи були тут враховані практичні напрацювання? Що саме перешкоджає повноцінному студентському самоврядуванню і чи вищі освітні інстанції візьмуть до уваги рішення конференції? Дізнавалась Любов Босак.
Всеукраїнська студентська еліта вперше зібралася у Хмельницькому національному університеті на науково-практичну конференцію з питань самоврядування. В її роботі взяли участь закордонні гості з Болгарії та Польщі, що надало конференції статусу міжнародної, а також представники обласної міської влади. Учасники заходу активно обговорювали можливості академічної мобільності студентського самоврядування в Україні і у світі, дискутували на тему мотивації до діяльності в органах студентського самоврядування, обмінювалися досвідом щодо шляхів формування майбутніх фахівців у студентській самоврядній системі, ратували за здоровий спосіб життя.
Приємно, що в Хмельницькому і, власне, Національному університеті відбувається така конференція. Це дуже хороший великий досвід і, власне, можливість студентів Хмельниччини показати, як розвивається студентське самоврядування у них в регіоні, як це відбувається, як відбувається співпраця з адміністрацією університету.
Як зазначалося в ході конференції, студентське самоврядування – це своєрідна школа лідерства. Студенти активно генерують власні ідеї. І, що важливо, дедалі частіше до їхніх думок дослухаються не тільки керівники вишів, а й владних структур найвищого рівня. Головне, щоб пропозиції були конструктивними, відповідно сформовані та оформлені.
На рівні обласної державної адміністрації завжди, приймаючи будь-яке рішення, що стосується молоді, ми завжди з ними радимося. І ми на рівні навчальних закладів провели таке обговорення з метою визначення тих проблем, які сьогодні найбільше турбують наших молодих людей. І розпорядженням голови адміністрації будуть визначені відповідальні особи, відповідальні органи виконавчої влади, які допоможуть нашим студентам вирішити їхні проблеми.
Тут більше, звичайно, ми на цій конференції зосереджуємося на академічній складовій, але однозначно соціальна складова так само буде піднята. І чи будуть почуті рішення? Однозначно будуть почуті, тому що міністерство в своєму вітальному листі воно так само зазначило, що вони хочуть почути пропозиції, вони їх готові якимось чином врахувати. Тобто ми оптимістично налаштовані і сподіваємося, що ця конференція дасть позитивний результат для студентства України.
В рамках конференції, що була насичена різноманітними заходами, її учасники взяли участь в закладенні саду студентської дружби.
Закладання цього саду ми хочемо якось так розвести нашу конференцію не тільки на такому науковому рівні, не тільки на обговоренні важливих питань для студентства, а також закладання пам'яті якби нашої, щоб не раз ще тут зустрітися.
Отож, в університетському ботанічному саду зростатимуть саджанці як символ дружби і взаєморозуміння між студентами різних регіонів України та європейських країн.
Наскільки співоче Поділля визначали у Хмельницькому ПТУ номер 11. В заклад з'їхалися понад три десятки творчих колективів краю на традиційний вже обласний конкурс української патріотичної пісні, що проводиться серед профтехучилищ. Патріотичними піснями про любов до рідного краю насолоджувалася і наша знімальна група. Пропонуємо вам.
Якою б технічно не була робітнича професія, але це не значить, що Бог обділив мистецьким талантом. А те, що українець не може жити без пісні, доведено вже не одним поколінням. Проблема кращих серед них обрати. Для цього й проводять творчі змагання, і не лише серед професіоналів, але й серед любителів-аматорів. Традиційним став конкурс патріотичної пісні і для вихованців та викладачів профтехосвіти краю.
Даний захід проводиться з метою виявлення творчих обдарувань молоді, ну і, безумовно, виховання патріотизму, любові до рідної батьківщини, до краю.
Секрети перемоги у конкурсі прості, зізнаються учасники-виконавці. Треба гарно заспівати та й артистизмом не нехтувати. На ура сприймаються знані шлягери, але й шанс перемогти є з маловідомою піснею.
Я вперше беру участь в цьому концерті. Моя номінація «Афганська пісня». Мені дуже подобається співати ці пісні, адже вони передають біль народу нашого.
Я вже не перше приймаю участь у таких обласних конкурсах. Ми виступали із вищими професійними училищами, захищали честь свого училища. Сьогодні ми будемо виступати в номінації «Малі вокальні форми». Будемо співати квартетом вокальну пісню «Україна мати». Ми надіємося, що ми переможемо.
Географія учасників конкурсу теж широка. У переможців локального заходу з'являється можливість стати відомими, принаймні на теренах краю. Сергій Плехтій та Олександр Галян для «Подільської панорами».
Українська культура – це не лише фольклор, а повноцінна складова сучасних європейських мистецьких процесів. І це доводять не тільки відомі венеціанські бієнале чи столичні культурні інсталяції, але й та мистецька робота, що кипить в областях. Хмельниччина не виняток. В обласній філармонії розпочався міжнародний фестиваль органної музики, в програмі якого не лише виконання класики, але й твори сучасних європейських композиторів. А відкриття 31-го сезону Хмельницького обласного музично-драматичного театру прем'єрою музичної фантазії «Аза-2011» за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза» справді стало резонансним. Режисерсько-акторська група ризикнула зробити сучасне трактування класики. На сцені не було традиційних декорацій та костюмів. Натомість мистецький простір заполонили молодіжна кислотна музика, графіті та візуальний кіч. Все це органічно вплелося в національні мотиви. Зерно вистави залишилося незмінним. Протистояння свободи та обов'язку, маргінальності й традиційності, любові та ненависті. Мовою театрального мистецтва до глядача вдалося донести сучасні візуальні та звукові декорації незмінних людських проблем. Режисер-постановник «Ази-2011» – заслужений діяч мистецтв України Михайло Гринишин. Що ж, далі на нашому каналі інформація про погоду, після чого ми розповімо про спорт.
2 листопада на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці туман. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5, вдень від 7 до 12 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 2 до 4 градусів тепла. Вдень плюс 8, плюс 10. У найближчі 4 доби погода істотно не зміниться. Днями визначилися переможці Кубку Хмельницького району з футболу, присвяченого пам'яті воїна-інтернаціоналіста Батурка. Проводяться такі змагання щорічно і з кожним роком, кажуть організатори, команд-учасниць більше. Цього разу їх було на десяток більше проти минулого року. На фінальні змагань були й наші кореспонденти. За головну нагороду грали команди сіл Ружична та Давидківці.
Згадувати земляків, які полягли в битвах на чужині, побратими вирішили не тільки в дні річниць.
Такі турніри ми будемо проводити для того, щоб зберегти пам'ять про полеглих наших бойових побратимів, пам'ять про ту війну як застереження, щоб більш ні в якому разі не повторилася та біда, яка була в Афганістані впродовж майже 10 років.
Пам'ятали те молоде покоління, от, що були такі хлопці 18-річні, які йшли виконувати присягу, йшли виконувати завдання батьківщини.
Гравці Ружичної в білій формі, Давидковець у синій. Заключна зустріч турніру точилася з властивими для футболу пристрастями. Більше в штрафному майданчику давидківчан. На превелику радість глядачів, бо відбувався фінал на полі Ружичної. І подивитися на гру прийшло чимало чоловіцтва. Як завжди, вболівальники гучно коментували дії футболістів та давали поради, як то куди краще передати м'яч, навіщо бігти у той чи інший бік, та нагороджували гравців, котрі припустилися помилки, смачними прізвиськами. Інколи вони були праві, бо похибок було чимало. Однак не треба забувати, на полі непрофесійні гравці і збираються вони пограти в футбол тільки коли випаде вільна година. Зрештою відкрив рахунок Дмитро Балабанов, футболіст команди Ружичної. А за недовгий час його товариш по команді Андрій Подлюк ще раз влучив в ворота супротивників. Давидківчани в боргу не залишилися і наприкінці матчу забили гол престижу. З рахунком 2-1 перемогли футболісти Ружичної. Нагородили їх урочисто, перехідний кубок вручили з вітальними словами. Не без нагород залишились і футболісти Давидковець, і кращі гравці обох команд.
2-1, я думаю, що цілком справедлива перемога команда мікрорайону Ружичне. Хоч давидківці теж старалися
4 роки ми доходили до півфіналу, в фіналі грали один рік, два рази ми були в півфіналі, але цей кубок нам не вдавалося виграти до цього часу.
Організатори пообіцяли, змагання залишаться щорічними.
тільки вдосконалювати, а ні в якому разі не зупиняти його, цей прекрасний чудовий турнір.
Світлана Поробок, новини спорту.
І на цьому ми прощаємося з вами. До побачення.